6 матчів не виграє Ворскла, 3 нічиї та 2 поразки, але зробити це проти дуже гарячої Олександрії, яка не просто у 8 поєдинках цього сезону не програвала, вона ще й у останніх 5 поєдинках минулого сезону теж поразок не зазнавала. 13 матчів поспіль, 8 перемог та 5 нічиїх. Ну і Іван Калюжний на ваших екранах. Людина, яка закохала у себе абсолютно всю Україну, людина, яка виграла лева матчу в останньому матчі національної збірної України, при тому в тому матчі, де Іван зіграв не найкращим чином у порівнянні з поєдинком проти збірної Грузії, але тим не менше уваги до себе привернув він дуже багато. І ще раз, ще раз нагадав нам усім, що не лише з «Динамо» та «Шахтаря» футболісти можуть дуже-дуже якісно відігравати за українську національну збірну. Обидві команди на полі газону стадіону Ніка. Ну і давайте разом з вами встрибувати у цей поєдинок, у сьогоднішній марафон матчів української прем'єр-ліги. Біляєв на лівому фланзі отримує передачу. Біляєв виконує навіс у штрафний майданчик. Непоганий навіс і перший удар у сьогоднішньому поєдинку. Артем Козак. Артем Козак ще один гравець, який рідко отримує свій шанс. Артем Козак лише четвертий поєдинок проводить за Олександрію. І на передачі до штрафного майданчика був поштовх в спину Самсона Ієде. Так той опинився на газоні. Мігель Кампос фолив проти нього. Калюжний відкидає на Мишньова. Мишньова є простір для удару. Пробиває Мишньов. Третій удар у цьому матчі для Олександрії. Повз ворота м'яч летить. Бачимо, що не лише інтенсивний ось цей пресинг дає результати. Іван Калюжний робить перехоплення м'яча. Виводить на ударну позицію партнера. Те, що не влучив Мишньов, це вже питання інше. Але це Безерра. Безерра пробиває в дальній кут, не влучив Хуан Альвіно Безерра. Хороший момент. Напевно, найкращий у сьогоднішньому поєдинку, щойно ми з вами побачили. Філіпов відтягує на себе захисників. Безерра зміщується у зону, перекриває йому удар, але дальній кут він помітив, він розумів, куди треба пробивати, і дуже якісно пробивав туди. Передача на Безеру. Безерра непогано відчепився від опікуна. Безерра, Безерра йде далі. Безерра віддає на Філіпова. Удар! Якимось дивом м'яч в ворота не влетів. Але Безерра! Оце так слалом гігант від Хуана Альвіно Безерри. Закликає він вболівальників гнати команду вперед.
Ну і отримає відповідь від фанатів. Ще раз дивимось, Безерра. Повз одного, повз другого, повз третього пробігає, віддає Філіппову. Хороша передача під удар. І Філіппов правильно пробивав. Безерра розумів, що Гучик йому перекриває, що Чорноморець перекриває йому можливість удару, треба відіграти на партнера. Тут же Біляєв вступає у боротьбу без порушення правил, дається м'яч забрати. Біляєв. Біляєв один в один проти суперника. Біляєв під праву ногу. Біляєв! Розкішний удар в ближній верхній кут. Павло Ісенко реагує на це. І активно одразу напіхує своїм партнерам по обороні, тому що не можна давати так пробивати. Але хороший шанс для Олександра Біляєва. Ще один удар. Здається, вже сьомий в цьому матчі. Пішов навіс. Нестеренко. Ну, треба або зразу виконати навіс, або буде свисток. Ще одна навісна передача від Нестеренка. Удар і на місці Єрмаков. Перший удар від Ворскли на уже першій доданій хвилині. Не встиг навіть за голову Олександр Чорноморець схопитись, розуміючи, що ну насправді це був хороший шанс. Це був дійсно хороший шанс. Так, закрити перший тайм, закрити його гольовим моментом. Удар від Альвіни! Який удар! Який удар від Хуана Альвіни Безерри. Павло Ісенко рятує свою команду. Грає. Біляєв. Мишньова. Ось ця помилка. Ось це може бути хороша атака. 2 в 2. Скляр попереду. Відкривається зараз праворуч. Також Самсон і Єда. Передача на Скляра. Скляр. А навісна до штрафного майданчику. Челядін пробиває. Удар в напрямку воріт зараз був. Ось заради таких епізодів і грає сьогодні Ворскла у той футбол, в який грає. Шукаючи своїх мінімальних, але шансів. Калюжний. Класний пас від нього вперед. Біляєв перекидає захисників і Безерра там був дуже близьким до того, щоб пробити. Продовжуються тиски, продовжуються спроби відібрати м'яч одразу ось тут, ближче до штрафного майданчика. Дуже важко зараз Ворсклі виходити з-під цього тиску. І ще одна помилка, ще одне перехоплення. Немає куди віддати передачу. Кравченко, навіс від нього у боротьбу. Удар! Гол! Забиває Олександрія на 58-й хвилині. Таки цей пресинг дає результат. І Олександр Біляєв відкриває рахунок у цьому матчі. Саме його знайшов своєю навісною передачею Микита Кравченко. Олександрія 1, Ворскла 0.
Перший гол в цьому сезоні для 25-річного вінгера Олександр Біляєв знайшов місце, знайшов, як забігти, знайшов, що зробити. Ну, завалили його під час святкування не дуже якісно. І це найбільша проблема. Другий гол в своїй кар'єрі в українській прем'єр-лізі забиває Біляєв. Ще раз дивимось, Кравченко, навіс. Ну і Біляєв тут він був попереду Пердути. Він був уже попереду Пердути. Він виграв позицію, він виграв боротьбу за цю позицію. Ну і Пердута тут хіба виштовхати його міг. Калюжний. Коротенька передача на Філіпова. Знову Калюжний. Калюжний тягне м'яч. Калюжний пробиває за меж штрафного майданчика. Іван Калюжний, Павло Ісенко на місці. Чом би й ні? Чом би й не пробити у такому епізоді, якщо дають вийти вже на ударну позицію, подумав опорний півзахисник. Ну і абсолютно правильне рішення тут приймає. Інших варіантів розвитку атаки не те, що багато тут було. Значно сильнішою є Олександрія станом на даний момент. Абсолютно за всіма параметрами. Ісенко вбиває м'яч на ще один кутовий. Ну і поки це більш схоже на гру на відбій, більш схоже на спробу вижити якось у цьому поєдинку, втриматись якось. Біжить вперед Шостак, є ліворуч Мартинюк, Шостак, Шостак, удар від нього лівою ногою, над поперечиною м'яч летить. Ось такий епізод. Ще один створюється. 14-й удар від Олександрії сьогодні. Джованні. Джованні, передача на Шостака, нема положення поза грою. Шостак низом прострілює, тут нікого немає. У вільній зоні у центрі нікого немає. Так на дальній стійці вдалося відпрацювати Бацулі. Саме він сьогодні контролює ці забігання від Безерри. І Джованні на правому фланзі. 4-5 футболістів Олександрії на половині поля суперника. Джованні несеться до штрафного майданчика. Перевагу треба реалізувати. Прекрасна передача під удар і пробиває Кулаков. Джованні розкішно відіграв у цьому моменті і віддавав якісно на Кулакова. Перший дотик до м'яча від Андрія Кулакова. Павло Ісенко на місці. Один з героїв матчу. Алма, ось тут класна робота від Ковальця, віддає передачу під удар. І рукою. Ну, рукою ж затриманий м'яч. Ну, але з іншого боку, так, падіння і рука у природному стані. Фактично м'яч між корпусом, так і землею був затиснутий. Хороша передача тут під удар була. Не зміг якісно скласти з Базера під цей удар. Пробував ось так з-під себе. Рукою Гучик зупинив м'яч, але до того зупинив його ногою корпусом. І саме тому не звернув уваги Омельченко на цей момент, показавши, що так, ну, у природному стані були руки. Ну, Ковталюк за м'яч пробує зачепитись. Шабанов та Мартинюк тут поруч. Мартинюк вибиває м'яч. Можна грати далі. Ковталюк лежить на газоні. Пішла навісна передача. Ну, коли момент ось такий ігровий, стик там нога в ногу при тому, хто вибиває м'яч, ну не буде тут пенальті. І лежати на газоні, коли м'яч у суперника, а ти програєш 0-1 за 2 хвилини до кінця, це не те, що треба робити. Дивимось на Ковталюка. Ну так, вибивав м'яч Мартинюк і нога в ногу. Ну і на цьому все. На цьому все. Лунає фінальний свисток, який мало того, що приносить перемогу, так ще й виводить на перше місце на турнірній таблиці української прем'єр-ліги Олександрію.